З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав Томі: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через Мене. Якби ви Мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, й Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме і він, навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби був прославлений Отець у Сині. Якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю.